І так, дорогі мої раки, дивлюся сьогодні вересень для вас. Яким він буде по енергії, що принесе, які події вриваються у ваше життя в цей місяць, все буду відкривати на розкладі. Тому уважно слухайте, користуйтесь підказками і змінюйте життя лише на краще. І так, вересень для вас. Дорогі мої раки, якщо дивитися взагалі на стихію, а раки – це водяні знаки, і дивіться, тут у нас все починається з кубків, з вашої стихії, з ваших емоцій, почуттів, тому ви маєте звернути увагу особливо на стосунки. Тут показують дуже гарні події для вас, у когось це буде якийсь новий етап, у когось народження чогось нового, у когось перехід. Тобто ви зустрічались, тепер будете вже якось узаконювати стосунки, або вже проживати разом, у когось навіть період народження чогось нового або когось нового. Тому ви маєте розуміти, що важливу таку сторону емоцій не можна пропускати. І все, що ви відчуваєте, ви не повинні ігнорувати. Також до вас ідуть, можливо, навіть нові знайомства. І ця дружба, ця підтримка також буде для вас важлива. Тому зверніть увагу на все, що відчуваєте у вересні. І повірте, все буде добре, якщо у вас буде все добре всередині, якщо ви правильно розберете свої емоції і почуття. Ви деколи почуваєте себе так самотньо, так незрозуміло. Ви дуже часто відчуваєте, що соціум вас не підтримує, що ваша сім'я, можливо, вас не підтримує, що ваші близькі, вони просто бачать і думають по-інакшому. І тут є важливий момент. Замість того, щоб розчаровуватись, ви маєте зрозуміти, що в жодному разі не треба опускати руки. І у ваше життя прийдуть люди, які вас підтримують. Або ж звертайте увагу на тих, хто вас завжди підтримує. Це також важливо. Бо саме дві четвірки, знаєте, це про те, що вам потрібна стабільність в емоціях, і тоді у вас все буде добре у фінансовому якраз моменті. Тоді, коли ви відчуваєте себе спокійно, стабільно, коли ви розумієте, хто з вами, хто проти вас, для чого вам багато знайомств, якщо ви розумієте, що толку з того ніякого. Тому ось тут важливо розібратися в емоціях, і все інше у вас буде йти добре. Тим паче, що в вересні ви активно відкладаєте. Хтось планує покупку, хтось кудись поїхати, хтось щось будувати навіть. І дуже гарно у вас вдається відкладати, тому що гроші йдуть звідусіль. Є можливість заробити, є якась додаткова у вас пропозиція, є якась винагорода фінансова.
У когось відпустка, можливо, якісь додаткові фінанси. Ну, тобто в кожного програється щось своє, але от 100%, ви знаєте, гроші йдуть, і ви зможете їх собі відкласти для того, щоб почувати себе стабільно. Я би радила у вересні нічого не купувати, проміркувати і дійсно тримати ці пентаклі при собі. А от в емоціях то треба розібратися, тому що дійсно ви маєте зрозуміти, чому ви одинокі, чому ви закриті, чому ви страждаєте, чому так відбувається, що біля вас люди, які вас не розуміють. Треба щось тут пропрацювати. Треба нарешті від чогось звільнитися. Мені подобається фон усіх арканів. Подивіться, як багато світла у вересні для вас. Жодної хмаринки над головою, а це означає, що жодної перешкоди в тому, щоб з'ясувати стосунки, розібратися в оточенні, пропрацювати, можливо, навіть стосунки в колективі, також почати відкладати на майбутнє, на те, до чого ви давно йшли. Немає жодної перешкоди, розумієте, тому ви маєте дійсно тримати правильно фокус. І ще скажу вам так, коли ви приведете в порядок свої емоції, ви можете поставити собі велику ціль, це буде для вас така ще важлива підказочка в кінці. А коли у вас буде ось ця велика ціль, то ви дуже швидко назбираєте фінанси. І навіть якщо вам здається, що це неможливо, що це нереально, не відмовляйтеся від того, чого ви хотіли давно. Для того і є цей період пропрацювання ваших емоцій, пропрацювання внутрішнього вашого світу, стабільність в емоціях, щоб ви могли робити прорив у фінансах, досягати своїх мрій, ставати на сходинку вище. Тому користуйтеся і будьте щасливими. Вдалого позитивного вересня, всього вам хорошого і до нових зустрічей!